Твій світ зникне в темряві. Усе, що ти відчуваєш, усе, що ти бачиш, перетвориться на ніщо. Так, ти забудеш усе, забудеш навіть своє ім'я. Давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Вони довго мандрують у пошуках порятунку, в пошуках відповіді. У стародавній легенді сказано: один день ти відкриєш портал. Це місце називається другий, можливо, там ти знайдеш відповідь, або принаймні ще глибше поринеш у темряву. Так давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Вони довго мандрують у пошуках порятунку, в пошуках відповіді. У стародавній легенді сказано: один день ти відкриєш портал.
Привіт, обрана нежить! Якщо ви шукаєте зброю, яка поєднується зі швидкістю, силою та стилем, то криві мечі в Dark Souls 2 – це саме те, що вам потрібно.
Це місце називається Дранглік. Можливо, там ти знайдеш відповідь, або принаймні
У цьому відео я покажу всі криві мечі та розповім, де їх знайти та як отримати. Хочете рубати ворогів стрімкими ударами? Тоді запалюємо багаття і вирушаємо на пошуки найкрутіших клинків. Скімітар. Скімітар можна отримати трьома способами. Перший з них – це вибрати клас мечника, і він буде на старті гри. Другий скімітар знаходиться після боса Гнучкий вартовий. Треба провести маніпуляції з ліфтом.
Ну а третій скімітар можна нафармити з варгійців в локації Безлюдна пристань. Фальшіон теж можна отримати трьома способами. Перший із них – це просто купити його у коваля в Маджулі.
I knew you'd be around soon. Huh. Don't waste my time.
Другий спосіб – це фарм зі скелетів. Третій фальшіон лежить на трупі, він одразу буде закалений на чари. Знаходиться він за босом Горголи Дзвіниці.
Викривлений меч. Цю пушку можна отримати у стрейду, обмінявши душу гнучкого вартового.
Still, I must thank you. I mean it. Very helpful, cursed one. Feeble cursed one. Do you really?
Шотель. Шотель можна отримати трьома різними способами. Один із них – це фарму кобальтів. Взагалі з кобальтів падають різні пушки, в основному це зброя чорних лицарів з першої частини Dark Souls або з третьої. А також з нього падають і шотель, але дуже рідко. Другий варіант вибити шотель – це з фантома. І одразу причому на плюс 5. Але прикол в тому, що цей фантом з'являється тільки в офлайні, і з нього не гарантовано падає шотель, тому бексейви вам в поміч.
Третій шотель лежить в чорній розщелині в скрині. Червоний заржавілий скімітар. Продається у Венгарла після того, як ми вб'ємо його тіло.
Back again? Well. Ah, it was you who vanquished my body. It is my body, you see, and I can sense what happens to it. I do not mourn for it. Good riddance. If you wish for help, summon me. I'm rusty in battle, but will fight by your side. Farewell. May we meet again, one day soon.
Павуче ікло. Обмін душі Фреї у Орніфекс.
We meet again, kind traveler. This in your I normally my I am I my turn. Come back again if you find another soul.
Шабля манекенів. Фармиться з манекенів. Скімітар Мелу. Віддасть Гілліган після того, як ми купимо саму дорогу драбину.
Wait. You found your way out too. The name's Gilligan. Don't make me say it twice. <laughs> All right. What do you want? I have everything you need. <laughs> You want to go down that awful hole? You must have lost your marbles. <laughs> Fine, sure, fine. I'm happy to be of service. You need a ladder then, sure enough. But you'll have to show some generosity. Well, really? A very generous offer indeed. Especially from you. I get such a warm feeling inside when I get the chance to help others. Hey, this ladder's not for sale. The only things I sell are miniatures. I mean, if that tickles your fancy, you can buy as many as you like. <laughs> Here you are, my friend. You can have these, eh? It's a little bonus, you know, for your big purchase. Oh, come on. Don't look so glum. I'm trying to be nice here. You're hopeless, I tell you. Cheers for that. <laughs>
Монаший скімітар. Падає з червоного фантома на НГ+ за картиною в цитаделі Алдії, або на другому багаті кинути вуглину злості. Вуглину злості можна кинути в багаття при умові, якщо побита бос локації, в даному випадку виверна. Пушка падає не гарантовано, все залежить від вашого фарту. Можна бавитись з бекап-сейвами, але мені простіше було кинути вуглину злості. Тим паче, що за стінкою є мімік, котрий відроджується після спалення вуглини, і з нього гарантовано ця вуглина і падає. Я на все про все витратив 36 вуглин і підняв локацію, звісно, до плюс НГ 36.
Еліум Лойс. Ще одна гемор-фарм пушка. Основне, що нам треба, це фармити душі Еліум Лойс. Душі фармляться з копчених лицарів на арені з битви з босом короля слонової кістки. Вони в соло падають не те, щоби прям дуже охоче, але непогано падають, якщо вас призивають. Якщо ви фармите в соло, боса не вбивайте, бо потім ви фармити не зможете. Як тільки з'являється арка, з котрої має виходити бос, лівайте з катки. Пір'їна безкінечна. Назбиравши 50 душ Еліум Лойс, говоріть з Альсаною, і вона вам дасть свою душу. А вже душу Альсани міняємо у Арніфекс на пушку.
Твій світ зникне в темряві. Усе, що ти відчуваєш, усе, що ти бачиш, перетвориться на ніщо. Так, ти забудеш усе, забудеш навіть своє ім'я.
Давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Вони довго мандрують у пошуках порятунку, в пошуках відповіді. У стародавній легенді сказано: один день ти відкриєш портал. Це місце називається Другий, можливо, там ти знайдеш відповідь, або принаймні ще глибше поринеш у темряву. Так давнє прокляття не жити продовжує жити, і ті, хто піддався йому, стають порожніми, втрачають порожніми, втрачають розум і душу, залишаючи по собі лише зотлілі рослини. Вони довго мандрують у пошуках порятунку, в пошуках відповіді. У стародавній легенді сказано: один день ти відкриєш портал. Це місце називається Драмлік. Можливо, там ти знайдеш відповідь, або принаймні ще глибше поринеш у темряву.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну що ж, на цьому все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я. Вафайль!